Ми знаходимось у замку Homburg. Це Північний Рейн-Вестфалія, область Оберберг. От, він, ну, це музей. Тут вже ніхто не живе, і за часи, хотів сказати, інквізиції, ну, за часи середньовіччя, він в середньовіччя тут е, е, перебудовувався. А тут навіть була Франція, не Німеччина, і тут був підпорядковувався якомусь суду французькому. Тобто ці, ну, коли Франція була дуже потужною країною, після середньовіччя часів Олександра Дюма, що він описує, Людовіка чотирнадцятого і тому подібне. От тут була резиденція королів чи короля. От, от фламандський натюрморт. Зараз ми подивимось. Якийсь німець. А, де Брит? Де Брит, я думаю, що це француз. сімнадцяте століття, початок вісімнадцятого. От. Це такий натюрморт. Тоді вони були дуже популярні, ну, Голландія. Тобто, де? Де Брит? Ну, хочеться вірити, що це рама тих часів, як і картина. А це теж шістнадцяте століття, арбалет. Ну, це такий арбалет, як сказати, не для бою, а для охоти, для короля. От. Такий він. Ну, але можна було людину вбити. А оце навіть не знаю, що це таке. А, це заводити цей арбалет, бо він, бачите, дуже товстий метал, дуже потужний. І рушниці тих часів, ну теж такі колекціонні, колекційні чи як. На, на кремнієві, тобто без патронів, тоді ще патронів не було. Це вже вісімнадцяте століття. От. А це, мабуть, коли охота, охотничі. Коли охота. От такі коп'я чи сокири. От.
Це вісімнадцяте сторіччя, століття. І отак робили охоти. Тобто в центрі були мисливці, от, які стріляли, а так поруч навкруги були кабани, олені, їх випускали, вони в них стріляли. А там були зрителі. Цікава річ. А отут мені сподобалось е, дорожній набір. Бачите, яка вілка? Ну, вілка це для м'яса і маленька вілочка. І тут кабура. От, ну, це залізо, не сталі, не, не ржавійка. Ну, да, може сталь можна назвати. А тут цікаво, оце, мабуть, порох. Така торба. І тут все це для рушниці. Щоб її заряджати. Бачите навіть, яка вона не кругла. І оце для пороха маленьке. Насипалося, присипалося і стріляло. Ну, це охотниче. А це вілка, ніж, ну, це не їсти, це, мабуть, е, е, кабанів, ну, тобто тушу розділувати. От, і навіть є отакий меч з пістолем. Ну, такий доволі таки великий, може, вісімдесят сантиметрів все. Отакі мечі були. А це кімната банк. Тобто це був король. От, і він чеканив монету. От, мабуть, у цьому сундуку з секретом. Секретом були гроші. От, це такий сейф. От. От. вісімнадцяте століття. А от як вони чеканились.
От, шістсот сімдесят шостий рік. От вони монети отак вбивалися, наковальня була. От. І от така монета. От. Отака. Це кейло чи щось. А це маленькі мідяні чи бронзові монети. От були. Отак. Якось їх чеканили, потім обрізали, чи що. Чи вони такі квадратні були, невідомо. Ну, тобто це от крадії могли вкрасти і собі начеканити. От бачите, от такий спосіб чеканки монети. І виходила монета. А оце ваги. Бачите, які тонкіші, тонкіші. Я вам скажу, що це відомий замок, музей. Це знаходиться такий е, на заході Німеччини, ну, земля Північна Рейн-Вестфалія, але таке захолустя тут доїхати, тут серпантин, і тут буває мало туристів. От, і це побачити можна тільки отак в інтернеті. Ну, після війни, може, українці почнуть їздити і приїдуть. Може, ви сюди приїдете. О, це для рушниці приладдя, прилади. сімнадцяте століття, вісімнадцяте століття, бачите. вісімнадцяте тут є. От літографії тих часів. Як воно було тоді. А ось це у королів такі були клітки для птахів. Отак вони сиділи в клітках. Мабуть, щегли. От я бачу тут щегол, а там кенар. Так його в Україні звуть. А оце верхній я не знаю, що це таке. Ну, а це
Nepomuk Erste. Nepomuk. It's a name Nepomuk.
такі для коштовності
Nepomuk. You, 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 uh,
зроблений.
hers do about
Це Ферст Шванберг. От він жив ці роки, правив а, цією провінцією. Ну, я вам скажу, що живопис по тим часам це не дуже вже такий провінціальний живопис, я вам як художник скажу. То що були тоді освічені, тоді вже був і Рембрандт ще сто років назад у Голландії. А це ніякий не учень, якийсь самодіяльний художник. От. Ну, для такої, для такого замка це вже і тут такий живопис якось самодіяльний, бачите? Теж хтось, хтось, хтось був. Це який? О! Schloss Гім. Гімберн. А це та вісімсот п'ятдесятий рік. А оце Ферст Сванченберг Герфратен сімсот п'ятдесятий рік. Ну, це він же, тільки молодий, мабуть. От. А це от цікава річ, оце може оригінальна тих часів. Це може, це бір, е, герб, територіум це, цього замку. І воно десь висіло, може, на вулиці, може при вході. От, і от такий маленький пейзаж тих часів, мабуть, невідомо. Я хочу повернутися до цієї шкатулки коштовностей. Ну, бачите, ключ був такий, я думаю, що не замисловатий ключ. Ну, по тим часам його трудно було підробити. От такі шкатулочки, мабуть, ну і зараз такі є. Ну, але тоді вироблялося все вручную і стоїло великих грошей, бо різниця між багатими і, і бідними була велика. Тобто люди помирали з голоду, а у таких замках жили багаті, котрі мали такі речі, які виробляли люди бідні. От.
Ніяких машин, ніяких апельсинів не було. Зимою було і по чорному топили в хатах. Але, бачите, такі замки вже були. Дивіться на цю картину. Оце такий був замок. Це такий самодіяльний художник двадцятого століття. На початку двадцятого століття. От я не знаю, але я думаю, що це так. Ну, не було тоді, тим більш Німеччина, не було тут художників. Ну, красок не було. Ці краски, вони глиняні, вони, це гліна різних кольорів. От. Ну, холст полотно можна було дістатися, масло льняне можна, а от краски ніде не купиш, і це художники брали гліну, шукали кольори різні. От. От, бачите, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Schloss Homburg. Отак. Але дивіться, які тут дерев'яні сходи. Там ще вище є. Дуже гарно. Я бачу у нас в Закарпатті Шенборн замок. Там був раніше, в радянські часи, був туб, туберкульозний психічний диспансер. І досі воняють ліками. А тут, бачите, все збережено. Ну, радянські часи. Шенборн граф – це був губернатор Закарпаття Австро-Венгрії. Дуже багаті люди були. Ну, так не збереглося, я не знаю. Відреставрують тепер після війни. Замки почнуть реставрувати. Я хочу вам показати, тут на третьому поверсі є авангардний живопис, графіка. От. Фредріх Ріхтер Бошес. Це його кімната тут, ну, художник такий. От, тисяча дев'ятсот вісімдесятий, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Відомий художник. Так, оце не знаю, чий пейзаж. А, він його. Тільки це аж в сорок третьому році, тисяча дев'ятсот сорок третій. Це коли він, мабуть, шукав, вчився. Ну, от такі німецьке таке іскусство. Він відомий художник у, Ні-, у Німеччині. Більше його ніхто не знає. І от таке, бачите, намалював. Тобто в нього були такі різні стилі. вісімдесят сьомий рік.
От. Ну, німці. Так, а це Херхост Амсі. Так, акрил навіть вже. Рольф Хадербрікен. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Такі ж навіть радянські рами. Ну, по одній картині нічого не скажеш про художника. От. От тут пейзажі такі, як казати, реалістичні. дев'ятнадцяте століття, невідомо коли точно. О, О, да, гарні. Талановиті пейзажі. О, вісімсот сорок п'ятий. Ну, бачите. От. Такі були пейзаж, це теж, мабуть, Німеччина. От. А це, ну, вісімсот сьомий там написано щось. Теж такі пейзажі. Так, ми піднімаємось на башту. О, бачите,
Upstairs, not downstairs.
Yes, yes, yes.
її було видно.
Please keep um, and um,
Okay. Yes, yes, yes.
say
О,
I have helmet.
вікна тут. Це башта. Ну, смотрова башта. Це дивилися з неї за нападниками, за пожарами дивилися. Така дуже небезпечна підйом. Ого. Нарешті я піднявся. І тут навіть, бачите, нема скла. Тут воно зачиняється. Ну, зараз жарко відкрито. І навкруги тут не було місця. Було місце тільки там. О, це може більше кілометра від цілі. Та й, і не можна було побачити.
А це у нас тут якась відьма прийшла. Кричить щось.
Оглядовий майданчик. Вау!
five hundred years.
Ага. Та там
Thank you, thank you, Thomas.
ось який гарний пейзаж. Боже мой, як, як гарно. Прямо як картини середньовічні. Ну, мабуть, тоді теж були пейзажі чи ліс був.
А, і ось тут склепіння, і на нього теж можна піднятися, напевно. Да, тут спеціальні сходи є, ось сходи. І можна піднятися туди вгору, і там, напевно, дзвони або щось.
І так люди дивились з цієї башти. Але оці каміння, мабуть, це тих часів. Я думаю, ну і стіни.
Ось замок, його двір.
Це сімнадцяте століття. Бачите, ще не було цементу, була тільки ізвість. Бо цемент був придуманий англійцями в тисяча вісімсот, ну, на початку дев'ятнадцятого століття. І дике каміння, бачите, нема, не було кирпичів. Дерево.
І Томас тепер.
Це не було зруйновано за часи Другої світової. Тут не було заводів.
It's great, it's great.
Free.